Добрий день, мої любі малята! А чи хочете ви пограти в гру та відгадати загадки? Тоді почнемо. Лиш нога та голова, ані рук, ні ніг нема. Щоб на нього подивитись, треба низько уклонитись. Хто це, діти? Так, це гриб. Він буває маленький і великий. Молодці, слухаємо далі. Сидить зеленіє, лежить пожовтіє, падає почорніє. Вірно, це листочок. Подивіться уважно і скажіть, які бувають листочки? Маленькі і великі, правильно. Будьте уважні далі. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди, немов калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Так, дітки, це горобина. Дітки, ви такі молодці. Подивіться на ці яскраві ягідки. Їх на гілочці буває мало і багато. Тепер слухаємо далі. Він на дубі виростає, шапочку гарненьку має, з дуба в землю впаде і весною проросте. Це жолудь, правильно. Який він? Маленький і великий. Дітки, які ви молодці, так гарно відповідаєте. А за це вас осінь вирішила нагородити кошиком з овочів. Погляньте, який кошик? Один маленький, а другий великий. Вистачить на всіх. Малята, я пропоную вам перепочити і зустрітися на наступному занятті. До побачення!